Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, та я хочу надати розгорнуту відповідь стосовно наступного питання. Чи є доцільність переходу з пенсії по інвалідності на пенсію за віком? Ми розглядали це питання в 2024 році, хто на мене давно підписаний, але у вас все рівно виникають питання. По-перше, дякую за ваші запитання. І цілком логічно, коли ви отримуєте пенсію по інвалідності, продовжуєте працювати, наприклад, у вас виникає питання, чи є сенс при досягненні 60-річного або 63-річного віку переходити на пенсію за віком. Тож давайте розберемося в даному питанні. Хочу нагадати, що згідно чинного пенсійного законодавства, якщо ви маєте право на різні види пенсії за віком, по інвалідності, у зв'язку з втратою годувальника, то ви обираєте один з цих видів пенсії. Зрозуміло, що ви орієнтуєтесь на те, розмір якої пенсії буде вищий. Хочу нагадати, що на обчислення розмірів видів пенсії впливають певні особливості. Так, пенсія по інвалідності, наприклад, другої групи призначається в розмірі 90% пенсії за віком, третьої групи це 50% пенсії за віком та першої групи це 100% розмір пенсії за віком. При цьому для обчислення такої пенсії за віком до страхового стажу зараховується додатковий стаж, період з дня встановлення інвалідності до досягнення віку 60 років. Також, як пояснює Пенсійний фонд, що якщо інвалідність була встановлена в молодому віці, тривалість додаткового стажу досить є велика, тому перехід на пенсію за віком не завжди є доцільним. Але в якому випадку, згідно норм чинного законодавства України, а саме Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, перехід з пенсії по інвалідності на пенсію за віком є доцільним? Дивіться, по-перше, ви повинні пам'ятати, що ви можете здійснити перехід з пенсії по інвалідності на пенсію за віком тільки при досягненні пенсійного віку. Або мова йде при досягненні 60-річного віку та маючи необхідний страховий стаж 32 роки. Це перша обов'язкова умова. Ви мені, пам'ятаю, в коментарі йшла мова про досягненні 63-річного віку. Відповідно, вам необхідно мати стажу 22 роки. А якщо ви збираєтесь здійснювати перехід з пенсії по інвалідності на пенсію за віком в 63 роки. Адже пам'ятаєте, так, що наразі у нас можна вийти на пенсію в 60, 63, 65 років. Відповідно, є різні вимоги до страхового стажу. Тож, Ми з вами розібралися. Перша умова – це досягнення пенсійного віку та мати необхідний страховий стаж. Все. Перевірили, у вас це є. Далі. Що ще? Взагалі, з питаннями переходу з пенсії по інвалідності на пенсію за віком варто звертатися тим, хто після призначення пенсії по інвалідності продовжував працювати, оскільки якщо ви продовжували працювати та набули не менше як 24 місяці страхового стажу і вперше переходите з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, то вам при обчисленні розміру пенсії за віком, як і для нового призначення пенсії, буде враховуватися середня заробітна плата за 3 календарні роки, що передують року зверненню за переходом на пенсію за віком. От, коли застосовуються нові показники середньої заробітної плати, в такому випадку розмір пенсії за віком у вас буде більший, ніж розмір пенсії по інвалідності. Тому, якщо ви виконуєте ці умови, якщо ви продовжуєте працювати, ви досягаєте пенсійного віку, маєте необхідний страховий стаж і працюєте, це обов'язкова умова для того, щоб згідно норм чинного законодавства вам застосували новий показник середньої заробітної плати, який і дасть вам змогу збільшити розмір пенсії за віком. Тільки в такому випадку вам є сенс дійсно звертатися в органи пенсійного фонду та в такому випадку здійснювати перехід з пенсії по інвалідності на пенсію за віком. Я завжди про те кажу, просто не всі, так, українські пенсіонери, не всі знають. В наступному відео ми ще з вами розглянемо перехід з пенсії за вислугою років на пенсію за віком. Теж дуже актуальне і дуже цікаве питання. Тому, що стосується переходу з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, якщо ви виконуєте умови, про які я тільки що говорила, в такому випадку при досягненні пенсійного віку, маючи необхідний страховий стаж, ви звертаєтесь в органи пенсійного фонду та здійснюєте переход. Особливо перехід, особливо прискіпливо визначаєте так питання саме розміру пенсії, адже ви повинні пам'ятати, що вам застосують новий показник середньої заробітної плати, відповідно до якого і у вас збільшиться розмір пенсії за віком. Якщо виникають у вас додаткові труднощі або сумніви, я завжди говорю про те, що ви завжди можете звернутися до незалежних консультантів, юристів, адвокатів, яким ви довіряєте, які вам можуть також додатково зробити ще розрахунок пенсії. Також не Не соромтеся в пенсійному фонді запитувати, який показник середньої заробітної плати вам застосують при переході з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, наскільки збільшиться розмір вашої пенсії, а він одночасно, ну, зрозуміло, що збільшиться, тобто ви можете взяти всі необхідні документи, звернутися в органи пенсійного фонду та, відповідно, там при досягненні пенсійного віку додатково проконсультуватися.